Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Hyundai Sonata дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і чотири, переднім приводом та коробкою автомат. В дуже гарному кольорі, гарний стан по кузову. Повністю затонована, включає лобове. Ось так вона виглядає по колу. По кузову є зовсім невеличкі сліди використання, взагалі не критичні. На оригінальних дисках. Щойно зроблено Т О, лінзовані фари. Перейдемо до салону. Салон у нас у гарному збереженому стані, він, до речі, в чохлах. Тут у нас повний електропакет, електродзеркала, електропривід сидінь, екорежим, мультикермо, круїз. сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, кондиціонер працює справно, магнітолка, підігрів переднього ряду сидінь. Ззаду все чистенько, потолочок чистенький, в ходу дуже гарний автомобіль. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Hyundai Sonata дванадцятого року вже у продажу.